Доброго дня, дорогі криворіжці та гості нашого міста, гості нашого фестивалю. Ми дуже раді сьогодні зустрітися з вами і подарувати вам тепло криворізької авторської пісні. Сьогодні ми проводимо гала-концерт 11-го міського фестивалю авторської пісні «Барди Рудани 2023». Конкурсна програма фестивалю проходила в Криворізькому міському закладі Палаці культури «Мистецький» 27 травня. І проходив також і онлайн-конкурс для тих, хто знаходиться за межами нашої країни, для того, щоб у них була можливість теж долучитися до фестивалю. Сьогодні дуже багато людей, вболіваючи за те, що відбувається в нашій державі, пишуть пісні, вірші. Я впевнена, що є такі люди і серед вас. Тому запрошую, якщо є бажання, якщо дійсно серед вас є творчі люди, долучайтесь до нас. Хочу сказати, що оцінювали учасники фестивалю члени журі. Надія Косяк, це я була головою журі, поетеса, автор, виконавець, член Криворізької регіональної спілки Національної спілки журналістів України. Юрій Шевченко, керівник вокального ансамблю «Червона калина» Палацу культури «Південний». Сергій Пахомов, викладач вокалу в музичній школі міста Долинська, вокаліст, аранжувальник, а також воїн, який служив в гарячих точках і отримав поранення, але вже в строю і приїхав до нас на фестиваль. Надія Шевченко, кореспондент комунального підприємства телерадіокомпанія «Рудана». Сьогодні учасники фестивалю знають, хто з них став переможцем. Для них це довгоочікувана мить. Сьогодні ви бачите, скільки в нас учасників. Прошу ще раз їх оплесками привітати.
Це не всі, тому що частина виїхала.
Частини не всі прийшли, але я хочу подякувати цим мужнім творчим людям і всім вам, всім нам, тому що ми дійсно з вами мужні люди, і не треба боятися про це говорити. Попри все, що відбувається з нами, за межами нашого міста, ми все рівно з вами в строю, ми піднімаємо бойовий дух і самі собі, і тим людям, кому це сьогодні дуже потрібно. Тому ці оплески вам і вам, дорогі учасники, які знайшли в собі сміливість і бажання прийняти участь у фестивалі. Скажу, які були номінації на нашому фестивалі. Це бард, це якби дуже почесна наша номінація, тому що у нас фестиваль авторської пісні. Також всі почесні номінації. Автор – це коли людина сама написала, сама виконує твір. Автор-виконавець – це коли два автора. Виконавець авторської пісні, авторська поезія і виконавець авторської поезії. Сьогодні з усіх всіх номінацій отримають наші учасники нагороди.
Вкотре фестиваль зібрав під своїм стягом бардів, авторів, поетів та шанувальників їх творчості. Ми дуже дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на наш гала-концерт. Це дійсно буде свято справжньої любові до України, до нашого рідного міста, яка отримала відображення у всіх наших музичних і поетичних творах. Фестиваль відбувся, незважаючи на складний стан в Україні і в нашому місті. І ми з вами незламний, сміливий народ, який вірить в перемогу, перемогу України над ворогом. І ми продовжуємо працювати і робити все для перемоги і нашого щасливого майбуття. Ми дякуємо нашій місцевій владі за те, що підтримує творчих людей, що сьогодні наш фестиваль є, він уже 11-й рік проводиться. Ми дякуємо всім, хто долучився і допомагав нам у цьому фестивалі. І низький уклін, звичайно, і велика вдячність нашим військовим Збройних сил України, які захищають нас, які боронять рідну землю, які сьогодні дають нам можливість бути українцями, жити на нашій рідній землі, волонтерам, які їм допомагають, усім нам, всім, хто сьогодні допомагає. А ми пишемо і присвячуємо їм свої вірші, свої пісні і підтримуємо наш незламний дух. Ми з вами бережемо сьогодні генетичний код нашої нації. Ми сьогодні також згадаємо, ми завжди на кожному фестивалі згадуємо наших колег, які вже немає з нами, але вони з нами були, вони продовжують жити, і на їхню честь ми присвячуємо номінації. Таким чином ми продовжуємо пам'ять про цих людей, таким чином вони продовжують бути поміж нас. Це Альона Ігнатенко, Лілія Панасенко, Михайло Прохницький, народний артист України Володимир Кирилович Полубоярцев, це колишній мер міста Долинське Сергій Зеленокорінний, загиблий мер Кривого Рогу Костянтин Павлов, а також ті, хто недавно пішли в інший світ, це Світлана Мізгуліна і Надія Турчанінова. В наших душах дуже великий щем і біль за ту жахливу ніч, яка відбулася в нашому місті. І ми теж про це написали, і ми теж про це ще згадаємо у нашому гала-концерті. Проте ми щиро віримо у справедливість, віримо у Божу милість до всіх нас і в силу Збройних сил України. Ми сьогодні тут, на своїй рідній землі. Україна наша мати, наша сила і наша величезна любов.
Тож давайте привітаємо один одного з цим святом на нашій криворізькій землі і побажаємо всім, хто сьогодні прийшов до цієї світлої зали в самому серці Кривого Рогу, гарного настрою, душевного тепла і незламності духу. І так, я прошу учасників наших пройти за куліси і готуватися до виступів.
І можна мені,
Слово Олександру Лазарю, продюсеру нашого фестивалю.
я хочу щиро привітати вас, тому що ви наш фундамент. Це фундамент, на якому базується наша творчість. Не було б вас, не було б і нас. Тому низький вам уклін за те, що ви сьогодні прийшли. Думаю, ми вам сподобаємось. От, і надалі будемо підтримувати тісні зв'язки. Пісня – це душа нашого народу, це наш генетичний код. І тому всі наші зусилля спрямовані на те, щоб цей код ніколи не загинув. І пісні наші будуть співатися, співатися, і їм не буде ні віка, ні старості.
Їм не буде ніколи закінчення, бо наша нація дуже прадавня, дуже талановита. Через то і так і хочуть нас сьогодні позбутися. Бо ми з вами навіть не уявляємо, яку ми маємо величезну силу. Лише нам треба жити в любові, в любові один до одного, до нашого міста, до нашої держави. Тож вчимося сьогодні говорити українською, для кого це складно, правда? У нас сьогодні теж були пісні дуже гарні, дуже класні про Кривий Ріг. Але ми не стали їх пускати у нашу програму. Будемо перекладати і будемо співати українською. Ну а зараз я буду вести цей концерт. Я Надія Косяк, хто не знає, президент громадської організації «Театр авторської пісні». Дякую. Багато років я вже в цьому фестивалі, скільки він існує, скільки я з ним крокую і допомагаю в його організації. В минулому році я написала пісню «Я Україна». Це нова пісня, але вона написана душею, серцем. І я її хочу зараз вам подарувати. Я Україна. Бо ми всі з вами частинка України.
Ой, не будемо журитись, будемо співати, нашу неньку Україну будем прославляти.
Я Україна, міцна країна, я духом сильна і красива, як калина навесні, доросла жінка, а не дитина. Я працьовита, добра, щира, іскра Божа є в мені. Я Україна, така єдина, на мене схожу вам у світі тут ніколи не знайти. Я об'єднаю на всі країни мій жовто-синій прапор прагне миру, щоб весь світ спасти. Хай живе Україна, світлим Богом всі жита, на землі своїй рідній, в щасті будемо жити. Хай співа Україна, пісня лине над світом, і буде кожна родина в мирі радості жити. Хай не радіють круки ворожі, бо їм не вдасться мою волю у кайдани закувати. Пройду я мужньо цей виклик долі, і дух мій сильний Богом даний, і ніколи не зламать. Я Україна, молитва лине, моя душа на стражі правди, миру, злагоди й добра. Я свою долю збудую в мирі, на рушнику я вищу квіти у барвистих рушниках. Хай живе Україна, світлим Богом всі жита, на землі своїй рідній, в щасті будемо жити. Хай співа Україна, пісня лине над світом, і буде кожна родина в мирі радості жити. А ми танцюємо, а ми співаємо, і ніхто нас не зламає. А душа моя вільна, Мов птах, що на крилах летить по світах. Найдорожче, що зараз в нас є, це душа і це серце моє. Хай живе Україна, що найкраща єдина, і козацький наш дух не зламає вона. Будемо жити, будемо творити, бо ми українці, ми нація, яка заявила про себе на весь світ. І будемо співати наші пісні. І нехай вони линуть над світом і дарують всім любов. Дякую. Як це приємно. Дякую. Подивіться на наших жінок, які ви всі красиві. Давайте вам поплескаємо. Жінки України, ви найкращі. І ви такі щирі. Вам не шкода квітів подарувати, і серце відірвати. І тож починаємо зараз наш гала-концерт.